Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу розповісти про додаткові можливості від Payoneer для фрилансерів, про те, як він інвестує у фрилансерів. Насправді це можливість отримувати кредитні кошти лише під 5%. І я хочу зараз показати, як я отримав цю пропозицію, скільки зараз я маю таких пропозицій від Payoneer та на яку суму. Давайте подивимось. Заходимо у додаток. Тут ми бачимо нове повідомлення. Так, є пропозиція по Capital Advance Offer. У мене є можливість отримувати $360. І це моя перша пропозиція для мене від Payoneer. Давайте переглянемо деталі цієї пропозиції. Нас знову перебрасую у додаток. Так, де ми бачимо її серед актуальних пропозицій. $360. Комісія буде складати 5%, це $18. І дуже важливий момент, нам треба це буде повернути за місяць від дати отримання цього платежу. Приймаємо цю пропозицію, є Approve. І тепер треба почекати деякий час. Ми отримали сповіщення на наш емейл, і вже за буквально 5 хвилин ми можемо побачити ці кошти на нашому рахунку. Коли ж це може бути нам потрібно? Наприклад, вам терміново потрібні кошти, наприклад, закрити кредит на Монобанку, а ваші кошти з Upwork ще у статусі pending. У цьому випадку ви можете взяти цей кредит у Payoneer і повернути його після того, коли отримаєте свої кошти від Upwork. Одразу після того, як ви повернете свій перший кредит, ну так званий кредит Payoneer, він почне пропонувати вам ще нові і нові. І ось можете побачити, що зараз відбувається у мене. У мене, наприклад, вже є 4 пропозиції. От остання 270. Сума стала менше, тому що після першого разу я почав все зменшувати, зменшувати суму, яку я брав у кредит на Payoneer. Брати кредити або не брати їх, це вирішувати виключно вам. Від вас ми очікуємо лише на підписку, на вподобайки та на коментарі, як завжди, по цій темі і по тим, які вас ще цікавлять і які ми ще не охопили.